Dzisiaj mieliśmy takie wzajemne polsko-ukraińskie manewry medyczne. Myślę, że dzieciaki bardzo fajnie się bawiły, przy okazji zdobywając dość sporo wiedzy, jeśli chodzi o pomoc w zakresie pierwszej pomocy. Komunikacja jest na poziomie dobrym. Tutaj opiekunowie dobrze i nawet powiedziałbym biegle władają w języku polskim. No, my staramy się też troszeczkę poduczyć albo przypomnieć sobie języka ukraińskiego.
Я з Херсонської області, з міста Каховка. Там зараз окупована територія, але ми переїхали в місто Миколаїв. Там бувають сирени, але вибухи були дуже рідко. Мій тато працює в ДСНС, і його начальство запросило, щоб я поїхав в цей табір. І мені тут дуже сподобалось. Ми через Тернопіль поїхали сюди. Дорога була тяжка, але весело було.
Na zaproszenie bardzo wiele osób z Polski i z Krakowa, i z Opole, i takie całe prywatne ludzie organizowali nam tę wycieczkę i przywieźli 14 osób z wschodu Ukrainy, z obszarów frontowych. Chcieliby ich trochę ozdrowić, dać im spokojne dni bez bombek, bez alarmów. Ich rodzice jest ranioni od wojny Rosji z Ukrainą i dzieci też jest stresowani. I tu oni mają te, czego nie mają w Ukrainie. Można mówić, że to rehabilitacja, bo mają basen, mają jezioro, normalne życie, jak mają dzieci w Polsce.
Привезли дітей в табір польський, де діти за домовленістю з польською стороною, яка нас приймає, зможуть відпочити, набратися певного досвіду в рятувальній справі, в пожежній справі, а також відволіктися взагалом від тих регіонів, звідки вони приїхали. Вони є з тих прифронтових районів з Запорізької області, з Херсонської, з інших областей, де зараз проводяться бойові дії, де зовсім нелегко, звичайно. Тут зараз ми проводимо такий час. Поруч з нами є польський табір пожежних, до якого ми долучаємося до проведення всіх занять. Сьогодні у нас була дуже, до речі, цікава тема – заняття з домедичної підготовки, там потім буде з пожежної безпеки. І я думаю, що дітям все вдасться гарно відпочити, оздоровитися і набратися такого десь досвіду в безпеці.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.